Ціни на послуги, тарифи мобільних операторів, операторів фіксованого зв'язку зростуть. По-перше, у нас піднімають податки. Мобільні оператори будуть платити там не 1,5%, а 5%. Потім наша доблесна держава чомусь шукає гроші у бізнесу, у громадян, не шукає гроші у корупціонерів, не намагається їх забрати, не звітує про те, скільки грошей ми забрали у корупціонерів, як ми поборолись з марнотратством. Вона мовчить, тому що, напевно, тяжко в ході розслідування вийти деяким персонажам на самих себе. По-друге, коли піднімаються податки на паливо, на ПДВ піднімається, автоматично навколо дорожчає все. Плюс є рівень інфляції, плюс оці от забаганки. І це все призведе до того, що, ну, як мінімум, відсотків на 20-30 послуги зв'язку здорожчають тільки через те, що держава підняла податки.